Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в центрі уваги одна з найефективніших декоративно-листяних бегоній у моїй колекції. Це Regal Minuet. Подивіться на ці розкішні барви. Справжній танець кольору. Листя в цієї бегонії темне, насичено бордове, майже чорне. А яскраво-рожеві мазки, ніби нанесені пензлем, створюють унікальний візерунок. Вона виглядає як живий витвір мистецтва, і саме тому її так полюбляють колекціонери. Regal Minuet – це гібрид із групи Rex-бегоній. Її головна окраса не квіти, а саме листя. Вона змінює свій відтінок залежно від освітлення. При яскравому розсіяному світлі рожеве палає, а в тіні стає глибшим і бархатистішим. В догляді бегонія трохи примхлива, але з часом звикаєш до її ритму. Вона не любить прямого сонця, лише листя може втратити насиченість або обгоріти. Поливати треба акуратно. Бегонії не терплять перезволоження, але й пересихання не пробачають. Для її вирощування я використовую легкий ґрунт з перлітом та мохом, щоб забезпечити хороший дренаж. Про це є не одне відео на моєму каналі. Також я тримаю її в помірній вологості повітря. Але в цілому це повітря, яке знаходиться у кімнаті. За зиму ця бегонієчка трошки скидає свої нижні листочки, а за літо знову нарощує їх. Ось ви бачите такі трошки оголені стовбурці. Тому майже кожну весну я її пересаджую, про це також є відео, і заглибшую дещо трошки нижче. Regal Minuet ідеальна для акценту в кімнаті або на підвіконні. Вона одразу притягує погляд і створює той особливий затишок, який можуть дати лише рослини. Росте вона досить великих розмірів. Якщо вам сподобалась ця красуня, залишайте коментарі, мені буде приємно. А в наступному відео я покажу ще кілька яскравих бегоній з колекції. Тож залишайтесь на зв'язку. До нових зустрічей, мирного неба!